В психометричній будці знаходиться сухий, змочений термометр, мінімальний, максимальний.
Такими приборами Ольга Чефонова вимірює вологість та температуру повітря щодня кожні 3 години. Вона керує метеостанцією у Золочеві.
У нас три штанги, за допомогою яких ми можемо вимірювати вітер. Самий перший – це флюгер з важкою дошкою, анеморумбометр. І більш такий новітній, як для нас, Марк 60.
На станції вимірюють температуру ґрунту.
Він показує температуру на глибинах 20 см, 40 см, 80. Ми встановили ж ожеледні дроти, вони влітку навесні знімаються. І також ми встановлюємо снігомірні рейки.
Зібрані дані метеорологиня заносить у комп'ютер.
Кодується вся інформація, яку ми взяли в цей срок. Кодується спеціальними групами.
Метеостанції у Золочеві 40 років. Тут працює п'ятеро людей, розповідає Ольга.
Я на велосипеді їздю, і мене усі, поки додому доїдеш, кожен мене спитає, що там на завтра. Що сьогодні був мінус великий. Кажу, так, був мінус великий. Я свою роботу люблю, і мені вона подобається як спостерігача. Це яка-то нотка романтики. І спостерігати за хмарами. З хмарами це взагалі віддільна історія. Тоненькі ниточки працюють такі когтиками, можна сказати.
Висоту та кількість хмар Ольга визначає з першого погляду.
У нас є такий старенький, звісно, атлас хмар. Ну, ми вже їх то вивчили. Є такий спеціальний ось атлас хмар.
Дані з 10 метеостанцій в області отримують синоптики у Харкові.
Это синоптическая телеграмма.
Це синоптична телеграма, такий вигляд вона має.
Вот она выглядит так. Оно идет в центр обработки данных и потом прогностический центр, где работают уже математики и программисты, где они
Потім це йде в апаратну, потім у прогностичний центр, де вже працюють математики та програмісти.
Євгенія Ляшенко, завідувачка сектору регіонального гідрометеоцентру, розповідає, свого прогностичного центру Україна не має.
уже согласно уравнениям, именно численным методом. Это очень дорого иметь свой прогностический центр.
Це дуже дорого мати свій прогностичний центр.
Украина пользуется прогностическими центрами, это американскими, английскими, российскими, немецкими.
Україна користується прогностичними центрами американськими, англійськими, російськими, німецькими.
На зміні синоптик – добу.
Вот тут какой-то циклон в районе Северной Атлантики.
Ось тут якийсь циклон у районі Північної Атлантики.
Будем смотреть, как развивается этот циклон.
Будемо дивитися, як розвивається цей циклон, чи буде він до нас переміщуватися.
Будет он к нам перемещаться. Вот за всем этим процессом синоптик следит.
За всім цим процесом синоптик стежить. Це розрахунок.
Это расчет, хочу сказать.
Ляшенко розповідає, 20 років тому синоптики працювали у захисних костюмах.
Сейчас антициклон у нас, можно сказать, гребня. Раньше мы получали все карты по электрохимической бумаге.
Раніше ми отримували усі карти по електрохімічному паперу.
Вот здесь стояли вот эти аппараты Инии Ладоги, которые все пищали, стояли вытяжки.
Ось тут стояли апарати, які пищали, тут стояли витяжки, досить була шкідлива робота.
В общем, достаточно была вредная работа.
Ми молоко за шкідливість отримували.
Мы молоко получали даже за это.
Українському гідрометеоцентру виповнюється 100 років. Харківські ж дослідження почалися на 30 років раніше. Тоді їх проводили на базі Каразінського університету у саду Шевченка, розповідає керівниця центру Тетяна Кудінова.
Харківський гідрометцентр має такі напрямки роботи: це метеорологічні спостереження, гідрологічні спостереження, радіометричні спостереження, спостереження за станом забруднення атмосфери і поверхневих вод.
Зараз у Харківському гідрометеоцентрі майже 250 працівників. День народження служби вони відзначатимуть цієї п'ятниці. Альона Рязанцева, Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.